Розпочнемо з фази п'ять, останньої фази експедиції Реліквія. Дістатись останньої ділянки розкопок. Поїхали до останньої ділянки. Так, поговоримо з останнім нашим палеонтологом. Вказавши на свій планшет, палеонтолог закручує трійко голографічних спіралей і запускає алгоритм сканування. Інше місце, друзі, має. Контакт, сказав добре. Навички місцями шукати скам'янілість. Ви готові для тест? Допомогти. Є один. Хто ми є, друг? Ми шукати кістки з древніх гек предок. Перший рід. Ага. Дуже цікаво. Забираємо нагороду, що дають креслення експонат скам'янілої протоформи, комірки сховища. Угу. Будемо будувати протоформу. І комірки сховища сім штук. один, два. один, два. три, чотири, п'ять. Давайте будемо будувати протоформу. Оце вона буде. Нижні кінцівки. Тунь. Ребра. Воно. <laughs> Щось ребер у мене мало. А, вони всі длинні, да? Довгі. Так. Хвіст. Давайте. Такий це здоровий буде хвіст, да? Ні, о, ящерка буде. Верхні кінцівки будуть у нас. Які? Це щось незрозуміло, як це, це крила взагалі. От таких немає, да, у мене? Отако. О! Єдиноріг. Готово. Зібраний скелет. Так. Поточна мета — збирайте скам'янілості. Це ми зробили.
Якусь хрінь надавали. Так, тут на мільйон. Це взороліт. Скільки коштує? п'ятсот тисяч. Добре. Так, потім забираємо ось це. Реліквія геків, живосрібло двісті п'ятдесят. Ага. А далі в нас що? Відшукайте зразки посліду. А ну, це займе якийсь час. О. Мені треба ти. Так. Ой-ой-ой, какулети. Давайте ще. Угу, добре, добре. Є п'ять, так. Ну. Ой-ой-ой.
Так, остання какулета. Ось вона. Все. Мій табун впорався. Єгей! Забираємо винагороду за какулети. А ще, ще, ще. О, о, файно як. М-м-м. М-м-м. Хе-хе. Ля.
Thermal protection falling.
Що ти крутиш хвостиком своїм? На що я їх збираю? Незрозуміло. Опа. Так, добре. Хе, наступне завдання. Перший камінь пам'яті. Оп. Таку штуку можемо будувати. Другий камінь знайшли. І третій камінь у нас в кармані. Все, все можемо будувати. Правильно? Да. Забираємо винагороду. Неочищена бронза десять штук. Дуже корисно. Дякую. Подолати древніх охоронців, де ви є? Воно. Так, будемо зараз битись з древніми охоронцями. Де ви є? А, ніхіра собі. Ти хто? Дядько який. Йо. Бам, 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 бам. Геологічна гармата. Нана. Вот так от. Кам'яні примари. Ніхрена собі кам'яна примара. Нормально так. Завершено. Забираємо величний брухт. Відполірований камінь. Ой-ой-ой-ой. Як гарно.
І останнє нам потрібно продати скам'янілості на відкритому ринку на два з половиною мільйони. Добре. Так. Яєчко, інкубація, давай. Що таке? Реєстр вихованців. Де б вони тут були? Так. От так це робиться. Відкриємо яєчко. Інкубація. Чпіньк. Отака штука. Настрій порожній. Дати смаколик. На ще один смаколик. Попестити. Надто молодий для яйцекладки, але гарнюній. Кабзда. Хм. Добре, летимо на станцію продавати. Так, продаємо. Чи зможу я заробити на... Не на кістках, а на оцих штуках. Так, це ми продаємо. М'ясо динозавра. Гідравліка не ушкоджена. За два п'ятсот. А ну. Ні? Кісточки треба продавати. Зрозумів. А якщо я продам оце? Угу. Те, що я зібрав, враховується.
Експонати враховуються. Можна не продавати кісточки. Є. Завершено. Ага. Забираємо винагороду. Поліхроматичний цирконій і бруд двадцять штук. двадцять бруду. М-м-м. Класно. триста тисяч юнітів. двадцять тисяч юнітів. Це винагороди, я зрозумів. Так, звання землекоп, креслення наліпки реліквії. Кастомізація хоругва реліквії. Забираємо. І фазу п'яту завершили. Забираємо винагороду всієї експедиції номер вісімнадцять. Нам дають що? Набір косметики з живого каменю. І ми пройшли експедицію. Креслення внесено в каталог. А ну, замінимо. Так, голова. Не зрозумів. Нагрудник живого каменю є. Броня. Броня з живого каменю. Ага. Рукавички. Рукавиці з живого каменю. Ноги з живого каменю. Чоботи з живого каменю. Щас все зміниться, да? Ну да. Так, добре, голова, давай. Живий камінь. Живий камінь. Живий камінь. Такий ми гарнюні. Землекоп Fardigus. Ту-ту-ту-ту-ту.
Застосувати зміни. Взяти в руки посох і все. Вот так вот. Ти серйозно? Вот такий у нас хлопак. Чпоньк. Все. Можна завершувати. Всім дякую за перегляд.